Я вірю в ЗСУ, тому що це найкраща армія в світі, я вважаю. ЗСУ – це люди, які захищають свої родини, які захищають свою землю, які захищають свої міста. І у них немає іншого виходу, як тільки перемогти. Я з перших днів війни долучився до волонтерського руху. Я працюю в гуманітарному центрі Черкаської міської ради. До того ж, я постійно долучаюся до зборів коштів для ЗСУ, влаштовуємо концерти на збори ЗСУ. І де б не були якісь ініціативи, де відбувається збір коштів для ЗСУ, я долучаюся до цих програм, даю концерти для військових. Вже скільки днів іде війна, і, слава Богу, Черкаси зараз, ну, я вважаю, одне таке найтихих місць, тому сюди їдуть багато переселенців. І наші військові, наше ТРО, наше ППО роблять все для того, щоб наше місто і залишалося таким. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ.